Хочу показати вам, як їдуть байкери. Цей раз їх небагато, але я вспів зняти. Та, більше ззаді немає. Ну, нічого не поробиш. Раніше я буквально на пару секунд не встиг зняти, але їхало їх там, не знаю, чоловік 40, десь півгодини тому. Може, в них якесь зборище або що, хрен їх там знає. Як тільки проїхали ті байкери, <clears throat> підходить до мене дідок. Якраз от, що бачите, їде впереді машина, то їде дід такий з Польщі, он номера в нього Познань. Ну і каже, їде з Англії. І там, де той підземний підводний міст, він виїхав і, коротше, став постяти. Там, каже, підійшли чорні ті біженці. І каже, два, поки там щось до нього лізли до машини, він взяв якусь трубу. А каже, і то, каже, збоку стояло три ментовські машини. І каже, за тим часом, як каже, він та тих двох відганяв від себе, то каже, третій з другої сторони витягнув йому, вкрав барсетку. І втік, каже, поліція тримала його до ранку, виписали йому якісь папірчики, що він на них може їхати додому. От, і тепер їде з тими бумажками. Ну, я не знаю, я ж для мене то я навіть не знаю, як він тут. Сказали йому, що з тими бумажками його ніхто чіпати не буде, ну мусить ту трасу закінчити вже так. Права пішли, техпаспорт від своєї приватної машини пішов. Ну, коротше, не повезло йому так серйозно. А, що приходив, бо просив кави позичити йому. То я йому дав. Вот. А каже, карточку банківську теж вкрали. Ну він карточку то заблокував, але типа хотів, щоб йому перекинули, а там тільки ПКО мають банк, його жінка, і хотіла скинути, а каже, стояв на паркінгу 40 бусиків стоїть польських. Ні один, каже, не має ПКО того банку, що треба. Всі, от, або такі, як в мене М-банк, або там ще один, не пам'ятаю, який конкретно, ну але, коротше, не той, що йому треба, ну і не може, каже, скинути, не знаю чому, що там. І зараз їде під Ліон, що там якісь є з його фірми, то просто зніме свої карточки, дасть йому там зі 100 євреїв, а той вже вдома йому віддасть. Ну і от представте собі, їхав з Англії, а там тут ті сидять чорножопі і граблять, і все, ну і нічого ти їм не зробиш. Вони тебе наб'ють і втікнуть, чи вкрадуть і втікнуть, ніхто їм нічого не зробить. А ти їх наб'єш, то курва зразу тебе, блін, поліцаї хапнуть і все, і не можна їх чіпати, бо вони біженці, вони обіжені, в них там війна, туди-сюди, бомби падають, їм треба допомогти. Ну і <laughs> от така от, коротше, херня тут в Європі. Я не знаю, скільки то вони ще будуть терпіти, але вони вже з тої Меркель холодні.
Думаю, що вже вони довго то терпіти не будуть, бо то вже що далі, то йде вже в таку жопу та Європа, що ну то просто вже капець, вже далі не знаю.
Za 200 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd. Za 100 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Отакий, блін, прикол, коротше говоря. Інакше того навіть не назвеш. Точно прикол. Вот.
2 kilometry prosto.
Вот, да уж, блін, ну так собі думаю, то мені ще везе, що я ту Англію не їжджу. Хоча, з другої сторони, ну, трохи його вина є. Він все виїхав тільки з того, він бачив, що там ті хери ходять по паркінгу, він став постяти. Та доїдь до заправки, та йди сходи нормально в туалет. Він каже, дивлюся, що стоять ті радіовози, вони кажуть, такі машини мусорські, що мають такі ті, блядь, ті радари зверху, що, коротше, типа дорожня поліція, що вони там то все контролюють. Ну і що, вкрали, поки він там в одного кинув трубою якоюсь желізною, то тоді поліція до нього приїхала, ті вже все розбігли. Ну і все, ну і що вже з того? Нічого, звісно, поліція за ними навіть не думала бігти, а вже взялася за нього документи, що то, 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 що ти робиш, куди ти їдеш і так далі. В кінці вони йому якісь там бумажки написали, що от так і так, що він... А ой, йдуть знову якісь чорножопі справа, зліва троє. Ну, але ті то якісь більше похожі на працівників, а там оті чекають до Англії, хочуть їхати. Не знаю, цікаво мені, от коли вже тим дебілам з тої Євросоюзу надоїсть, і вони вже почнуть ту шваль виганяти всю. Вот.